Децентралізація теплогенеруючих потужностей та переведення з роботи великих котелень на більш дрібні за виробничими обсягами. Цей напрямок є перспективним та більш життєстійким в умовах війни та ракетних обстрілів. Тому в місті один з векторів діяльності комунального підприємства «Криворіжтепломережа» є створення саме модульних невеликих котелень, що забезпечуватимуть окремі масиви теплоносієм, адже вони мобільні і більш пристосовані до форс-мажорних обставин. Як показало життя, в наш час це необхідно. Так, під час відключень світла мешканці будинків, які обслуговуються саме такими котельнями, будуть з опаленням.
Я сподіваюся, що так стане. Мабуть, це ну, добре таке рішення. Ми всі живемо в своєму будинку, тому в нас ну, свій котел. Якщо газ є, то й тепло у нас. А так в квартирах, я знаю, рідні і друзі, то досить довго мерзнуть, і така проблема в цьому році стала для всього міста великою такою проблемою. Я думаю, що все вирішиться і все буде добре, всіх буде тепло. Головне, щоб був мир.
Ті ж, хто мешкає у власних будинках та користується пічним опаленням, переважно не цікавляться перспективами вводу в експлуатацію невеликих модульних котелень. Втім, якщо з'явиться перспектива під'єднання до їхніх комунікацій, розглянуть таку можливість, адже у підсумку це виходить ще дешевше по грошам.
Нічого в цьому не розумію, у мене пічне опалення в своєму домі. Так що я не знаю нічого про котельні.
А ось хто точно знає про котельні та про те, це тепловики та експерти з питань Ж К Г. Ситуацію з теплогенеруючими потужностями на місцях повністю віддали на вирішення місцевою владою. Втім, практично жодне місто в Україні нині просто не в змозі самостійно власними силами замінювати міські мережі комунікацій, не кажучи вже про сто відсотків ремонту технологічного устаткування вузлів. Місцевий бюджет просто не витягне такі витрати.
Фактично, комунальне підприємство, якщо не буде підтримки, наприклад, з місцевого бюджету, а, то в цьому випадку комунальне підприємство залишається один на один зі своїми проблемами. І це в першу чергу, це в першу чергу для невеликих міст, да, там, де проживає двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч українців, в яких бюджети замалі, їх немає чим поповнювати і так далі. Де місцева влада не готується до таких проблем. І це все виливається в, в те, що не проводяться капітальні ремонти, не ремонтується обладнання, труби ті ж самі не міняють. І комунальне підприємство залишається один на один з цими проблемами. І потрібно додати, що держава в цьому випадку взагалі відсторонюється від проблем житлово-комунального господарства. Держава каже, це Умовно, там якесь комунальне теплокомуненерго, це ваші проблеми. От шукайте кошти в місцевому бюджеті і направляйте їх туди, куди ви хочете.
Вже давно на часі потреба в створенні єдиної державної програми з підтримки не тільки теплогенеруючих, а й місцевих водоканалів. Кошти на підтримку та подальший розвиток, не кажучи вже про оновлення цих критично важливих сфер господарства, треба закласти саме в державному бюджеті. За приклад можна взяти практичний досвід сусідніх країн та додати до нього нашу специфіку. Кидати мережі на фінансування комунальних підприємств чи міст – провальна політика.
Але це не абсолютно неправильно. Місцевого бюджету ніколи не вистачить на те, щоб відремонтувати повністю мережі. Хоч ми беремо, хоч Кривий Ріг, хоч Київ. Ну, Київ, можливо, є кошти, да? Але там Кривий Ріг, я не знаю, там інші міста. Там величезні проблеми з цим фінансуванням капітальних ремонтів е- в житлово-комунальному господарстві. Я вважаю, що на сьогодні повинна бути створена, давно вона давно повинна була створена, державна програма підтримки теплокомуненерго, водоканалів. На державному рівні кошти повинні бути закладені в державний бюджет. Це, до речі, зробили так в наших притомних, притом, ну, притомних сусідах. Я маю на увазі та ж Польща, вони щорічно виділяли десятки мільярдів доларів на те, щоб підтримувати і капітально ремонтувати е, мережі, обладнання для теплокомуненерго і для водоканалів. На жаль, у нас держава в цьому ситуації взагалі відмовилась від будь-якого фінансування, скинувши всі проблеми з житлово-комунальному господарстві на місцеву владу.
Проблема з опаленням в цьому сезоні стала у Кривому Розі чи не найгучнішою в Україні, адже акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується державному НАК «Нафтогаз» і поставляє опалення у тисячі багатоквартирних будинків міста, просто не розпочала опалювальний сезон вчасно. Більш того, лише лист звернення Юрія Вілкула до прем'єр-міністра став відправною точкою для вирішення проблеми. Держава звернула увагу до проблеми і змусила Криворізьку теплоцентраль почати ремонтувати свої мережі, почати подавати людям тепло. На сьогодні не всі абоненти цієї компанії державного підпорядкування мають опалення. Тим часом міське комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» запланувало на цей рік запуск в роботу щонайменше трьох нових відносно невеликих модульних автономних котелень для окремих житлових масивів Кривого Рогу, а також поточний ремонт та часткову модернізацію опалювального обладнання. Все, аби бути готовими до будь-яких аварійних ситуацій без шкоди для містян. І тому влада міста та Рада оборони Кривого Рогу залучають до цього не тільки власні ресурси, а й можливості та ресурси від міжнародних партнерів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.